Зараз я знаходжуся на західній околиці села Степанівка. Отам за цією вербою починається Тернопільська область. Ну, трошки, може, більше кілометр, може кілометр туди. А тут такий берег торф'яний, а посеред берега такий островок білої глини. А там є джерело унікальне. Біля цього острівка вибігає джерело дуже унікальне. Сірководневе. З білої, з білої глини. Оце ми йдемо з мандрівниці до джерела, холодної водички поп'ємо. А оце такий островок. А отут, де ці дерева, то люди торф копали. Отак ми, Ксенія, йдемо, поп'ємо за водички. Отут люди торф копали, воно, воно позаростало вербами. А там люди торф копали. А то такий островок, такий горбочок з білої глини. А тут така природа гарна. Правда, спека дуже. Отакий островочок, горбочок посеред берега з білої глини. Отут, де цей сосновий ліс, колись була застава. Тому що Хмельницька область була до Радянського Союзу, а кілометр звідси вже була Польща, Тернопільська область. То торф стали копати тут в Степанівці. В тридцятих роках пограничники. Вони опалювали казарму. Бо тут в тридцятих роках була казарма. Спочатку пограничники жили людей на квартирах, а потім тут побудували казарму. І вони стали отоплювати казарму торфом.
Отакий тут горбочок. Отут цвіте чебрець на цьому горбочку з білої глини. Холодно паршиво, ну і душно, то й тяжко.
А, що ти кажеш? Добре, як жара.
Ну лучше як холодно. Та не познімай. А таке джерело тут.